Своє життя він присвятив поліції. З 2014 року як командир зведених загонів здійснював ротації у зони АТО та ООС. У 2001 році він завершив свою службову діяльність і пішов на заслужений відпочинок. Але війна внесла свої корективи. У перший день повномасштабного вторгнення він та його колеги-ветерани прийшли до Головного управління Національної поліції, щоб допомогти усім, чим лише можуть. Сьогодні Юрій Іванюк знову в строю. Хіба я можу сидіти на пенсії, коли моя дитина на передовій? Історія справжнього офіцера поліції, який служить народу України і виховує синів патріотами та захисниками. Для вас, як для офіцера поліції, що означає бути захисником?
Ну, по-перше, захищати державу, країну, як ви кажете, це є чоловічий обов'язок. Це раз. А по-друге, так нас, мабуть, вчили колись, так виховували батьки, що державу потрібно захищати.
У 2014 році, коли розпочалася війна, де ви були, які приймалися рішення?
Вторгнення почалося, ніхто не знав, і підрозділ, в якому я служив, а я поїхав старшим, вважали, що вони більше підготовлені, все, і ми заїхали в Одесу, де ми працювали більше місяця, надавали допомогу різним службам, щоб не було захоплено Одеси.
Які завдання виконували поліцейські на Сході?
Перше, це була охорона громадського порядку, що ми забезпечували на Сході виконання. І так як був підрозділ спеціального призначення, виконували деякі завдачі. Спеціально в ООСі, спочатку в АТО, потім в ООСі виконували.
Можна говорити про ці спеціальні завдання?
Може, колись прийде час, будуть говорити.
Скільки у вас було ротацій?
4 ротації у мене було. По 2 місяці, по 4 місяці були ротації різні. Були і 3 місяці, ну, такі, що заїжджали. В цей час, ну, були саме більше, у мене 240 чоловік підлеглих, а так було по 60, по 100 чоловік різні. Різні служби.
Ви як керівник, да, ви кажете, 2 місяці, 4 місяці. Це довго, досить такий тривалий термін. Багато людей, хтось зривається психологічно, морально ламається. Як командиру дати раду, як підтримати?
Саме важливо те, коли ти їдеш в далеку ротацію, що тебе відбувається вдома. Тобто, як тебе підтримує сім'я, там, батьки, ну, хто не одружений, хто одружений, сім'я, яка атмосфера в сім'ї.
Все ж, якщо траплялось так, що ви дізнавалися, що у ваших хлопців, ваших побратимів не все гаразд вдома, як допомагали, чим радили?
Там командир виконує обов'язки і психолога, і лікаря, ну, і всі, хто може, і логіста, як таке, ну, кому що дати, хто що любить, тут таке по-разному.
Що для вас було найскладніше з усіх оцих обов'язків?
Саме найскладніше – це згуртувати людей, тому що люди разношорстні з різних підрозділів. Кожен займався в те время своєю роботою, але на той час треба було, коли ми приїжджали в ротацію, повинні займатися всі однією роботою. Тобто один костяк був. Тобто не може бути, що один вправо, один вліво. Тут тільки повинні бути єдині. Ми разом приїхали, разом виконали, разом поїхали. Все.
Будучи там, на Сході, чи могли ви в той період спрогнозувати, що все ж таки повномасштабне вторгнення буде?
Ну, на той час не могли, тому що думали, що ми виконуємо свої завдання і на стабілізацію думали, що все буде нормально. Ну, якби ніхто не планував, кажу так, чесно.
Власне, коли ви закінчили свою службу в поліції? В якому році? В 21-му ж?
У 21-му році закінчив службу.
І ось ви почули, що війна, так? Уже повномасштабне вторгнення.
Ну.
Ось як ви відреагували?
Відреагували? Я вернувся до себе підрозділу. Я там не керуючим, нічого, я просто йшов підлеглим, тому що дуже багато пенсіонерів, дуже багато звільнених телефонували і питали, що робити. Ми збиралися в підрозділах для виконання завдань. Які були завдання, ми не знали, ми просто спочатку треба було згуртувати людей, щоб вони не розбіглися, ніхто, тому що це люди, спеціалісти. На те время водія знайти було проблематично, людина, яка знає зброю, теж проблематично, ну, знайти. Є ж люди по професії, які вони просто пишуть, да? Ну, ручкою, там, слідчі, він до зброї не має відношення. А це люди, які знали техніку, знали різні види зброї, да, які користувалися, які випробували, десь навчалися. Да? І то, що він пенсіонер, це, ну, невеликий такий мінус. Він може знати більше, ніж цей молодий, який прослужив такий рік.
Ось вдома ви говорите, що дружині, да, я йду, а вона не запитувала, на якій основі ти йдеш, ти вже на пенсії.
Я, наприклад, комусь ж треба було йти, приклад треба було показувати, навіть для тих же пенсіонерів, для тих же підлеглих. Що от, ну, ми ж не стоїмо, не наблюдаємо в стороні, що ви робите. Ну, ми теж допомагаємо. З місяців три люди виконували свої обов'язки, не будучи в лавах, там, не за... просто пенсіонери, які займалися своєю роботою. Тобто, ну, дуже, хто потім перейшов в ЗСУ, хто там в тероборону десь, хто в підрозділи восстановив.
Як ви вважаєте, чи повинен поліцейський бути на передовій, саме на передовій, на першій лінії захисту?
Ну, я вважаю, що так. Той же поліцейський спеціального підрозділу залишається без дії, тіряється своя кваліфікація, він має працювати.
Ви також виховували своїх синів і виховуєте, продовжуєте виховувати, що вони повинні бути захисниками.
Ну, по крайній мірі, не переховую ніде. Да? Я, от, ну, кожен чоловік, він повинен віддати обов'язок свій, да? Там, поважати батьків, захищати державу, да? Там, ну, відноситься, виховувати дітей. Воно десь, видно, було закладене. Да? Син в мене військовий, На четвертому курсі зразу їх відправили на Гостомель, тобто четвертий курс. І по фільмах, по розговорах тих самих генерала їхнього, Левченка, да, вони дуже достойно виконали свій обов'язок. На даний момент син теж виконує свій обов'язок в області, ну, не буду казати, в якій службі, ну, виконує. Ну, не тут, не вдома, нічого, він знаходиться іменно на лінії розмежування.
Ми пам'ятаємо, що було в Гостомелі. Як ви це все для себе переживали? Знаючи, що ваша дитина там.
Ну, дружина, по крайній мірі, цього не знає і не знала. До сих пір вона не знає, де він. Все понімаю. Ну, син, є син, да, я переживаю як батько, але
Як чоловік, ви...
да, я розумію, що він должен, ну, виконати свій обов'язок. І виконує.
Не було такого, що от він дзвонив і казав: тат, складно, допоможи.
Ні, такого не було і на сьогоднішній час немає. Може тільки там допомогти якимись речами, там пересилаю йому щось поміняти.
Розкажіть, ось що вам запам'яталося таких яскравих таких історій, можливо, дійсно там на Сході, з таких якихось переломних для вас під час виконання завдань саме?
Під час завдань, ну, переломи такі були, ну, гірське. Було, наприклад, я можу сказати, гірськом, да, коли треба було виконати там одне завдання, і я дивився людей, які, от, наприклад, поступила команда виконати, да, а деякі сумніваються, тобто з ними мало говорили. Поспілкуючись, люди виконують. От тут теж велика, навірно, роль, чи як там, я неправильно трошки виражусь, спілкування. Тобто, ну, не все може підлеглий знати, да, і розказувати. Його задача виконати. Але буває таке, що треба іноді йому там розказати. І в мене був такий прилом, що тут треба йти, а люди сумніваються. І з ними треба було спілкуватись. Поспілкувались, все виконали на отлично, все нормально зробили. Всі остались живі, саме головне, здорові, все. І задача була виконана.
Якими рисами повинен володіти командир, щоб все було без втрат, як ви говорите?
Бачите, він должен, по-перше, командир должен своїм прикладом все показувати, як робити. Він не повинен там на бумазі розказати, передати ще по цим ступенькам і сказати, от там виконує. Він должен своїм прикладом, перше очі, на нього будуть дивитися підлеглі, як він виконує. І по-першому, по йому будуть рахуватись, стоїть йому довіряти чи не довіряти, йти за ним чи не йти. Якщо, ну, особовий склад буде довіряти, це, можна сказати, це дуже високий процент виконання завдання.
Ось саме цей командирський дух, коли ви відчули, що він у вас є, от з якого віку?
Все життя вчився, так приходило. Особовий склад йде за тобою, значить, це нормально. Воно видно, десь проявляється поступово. Тобто не можна сказати, що ти, там, я буду командиром. Воно десь поступово виявляється. Я не кажу, що і зараз командир. Я просто, ну, так виходить, що можна порадити. Люди йдуть за тобою, це вже хорошо.
Получилось виконати завдання і нормально, значить, ну, я порадив чимось, я поміг. За мою каденцію, скільки я був в ротації, виїжджав на даний час, да, не було в мене ні поранених, ні втрат. Я старався привезти всіх додому і привозив. Чому? Ну, якось така була відповідальність. Я перше піду лучше сам перевірю, а тоді пошлю підлеглого, тому що, ну, для перевірки. Тому що я саме більше переживав, що я приїду вдома, скажу їм, ну, їхній дружині, там, батькам.